На початку фільму ми дізнаємося легенду про грізного бога Юнікрона. Він такий величезний, що пожирає цілі планети. Ми бачимо, як прислужники Юнікрона атакують рідний світ максималів. Ці створіння майже як трансформери, але вони перетворюються не в машини, а у величезних механічних тварин. Слуги Юнікрона полюють за якимось артефактом. Це ключ транспортування. Він може відкривати портали до інших світів. Головний помічник Юнікрона, Скорч, воює з лідером максималів. Раптом від поверхні планети відокремлюється зореліт. Лідер знав, що не зможе перемогти Скорджа. Він пожертвував собою, щоб інші максимали втекли та сховали ключ. Юнікрон руйнує планету. Він лютує. Тепер гігант замкнений у цій галактиці назавжди. Але куди вирушили максимали? Звісно ж, на улюблену планету всіх прибульців – на Землю. Минає чимало часу. На дворі кінець ХХ століття. Ми знайомимося з Ноа. Його молодший брат хворий. Ноа поспішає на співбесіду. Але мати вимагає, щоб по дорозі він завіз малого до лікарні. А ось і головна героїня. Це Єлена, і вона крутий археолог. Вона допомагає поліції відрізняти підроблені артефакти від справжніх. Серед купи нових експонатів Єлена бачить щось дивне. Це статуетка яструба із загадковим символом. Повернемося до Ноа. Його брата не пускають до лікаря. Справа в тому, що їхній сім'ї немає чим оплачувати медичні рахунки. Ноа сподівається отримати роботу та вирішити цю проблему. Ось тільки співбесіду скасували. Ми дізнаємося, що Ноа – колишній військовий. Роботодавець зв'язався з його командиром. Той сказав, що Ноа сміливий, але ненадійний хлопець. Такому працівникові тут не раді. Ноа у розпачі. Легального способу роздобути гроші не залишилося, і він обирає нелегальний варіант. Друг Ноа бере його із собою на брудну справу, яку скоро дізнаємось. Тим часом Єлена з'ясовує, статуетка яструба не створена жодною з цивілізацій нашого світу. Але звідки тоді вона взялася? Дівчина вирішує потрапити до сховища та краще вивчити артефакт. Для цього вона краде ключ-карту начальниці. Але не лише Єлена сьогодні стала злодійкою. Ноа проникає у розкішний готель. Він повинен викрасти з гаража сірий Порше. На кермі ми бачимо символ автоботів. У цей час Єлена вивчає статуетку. Через її дії експонат руйнується. Але що це там усередині? Хоч би чим воно не було, воно випускає сильний енергетичний імпульс. Сигнал вловлює голова автоботів Оптімус Прайм. Він скликає друзів. Голос Оптимуса чує і Ноа. Він лякається і хоче втекти, але Надто пізно. Двері машини блокуються. Ноа помічає охоронець, але Порше заводиться сам собою. Починається погоня. Ноа вже не знає, кого більше боятися – поліції або тієї штуки, що прикидається машиною. Порше змінює форму, розуміє мову і навіть відволікає поліцію своєю голографічною копією. Відірвавшись від погоні, машина трансформується у робота. Це Міраж. І він прибулець із раси трансформерів та фракції автоботів. Прибувають інші автоботи. Оптимус Прайм зовсім не радий тому, що Міраж притягнув із собою людину. Втім, зараз трансформерів не дуже цікавлять люди. Вони застрягли на землі. Але імпульс від ключа транспортування дав їм надію. Якщо вони знайдуть ключ, то зможуть відкрити портал на рідну планету. Щоправда, ключ зберігається у людському музеї. Кому буде простіше його викрасти? Гігантському роботу чи людині? Міраж пропонує Ноа співпрацю. Якщо хлопець допоможе, то отримає гроші на лікування брата. Ноа погоджується. Але є проблема. Схоже, не лише автоботи відчули енергетичну сигнатуру ключа. З води виходять тероркони, слуги Юнікрона. Їх очолює Скордж. Ноа проникає в музей і стикається з Єленою. Дівчина не збирається віддавати артефакт без бою. Але Ноа не головна її проблема. Звучить вибух. Стіна музею руйнується, і зовні знаходяться не автоботи, а дехто страшніший. Дрібні тероркони кидаються до музею, щоб отримати ключ. Ноа Скордж та його помічники б'ються з Оптімусом Праймом. Єлена та Ноа втікають від цих тварюк. Через черговий вибух Єлена упускає ключ. Скордж ось-ось переможе Оптімуса. На допомогу до боса поспішає німий трансформер Бамблбі. Бійка стає дедалі небезпечнішою. Автоботи зазнають великих втрат, вони майже програли. Але раптом прилітає величезний механічний яструб. Його сил вистачає, щоб прогнати терорконів. На жаль, дрібні тварюки вже досягли своєї мети і заволоділи артефактом. Крилата рятівниця називає своє ім'я. Її звуть Ейрейзор. І вона Максимал. Вона розповідає, що Юнікрон перетравлює планети і годує своїх слуг одержаною темною енергією. Саме тому вони такі сильні. Щоб урятувати від них ключ, максимали пожертвували всім, навіть рідною планетою. Але Скордж заволодів ключем. Чому Ейрейзор така спокійна? Незабаром ми дізнаємось про причину. Вірний слуга показує Юнікрону ключ трансформації, але замість подяки отримує скандал. Виявляється, це не весь ключ. Для безпеки максимали поділили його на дві частини. Навіть сама Ейрейзор не знає, де схована друга половина. Однак це знає Єлена. Дівчина вивчила символи на статуетці. Схожі знаки знаходили у Перу. Оптимус Прайм вирішує туди відправитись. Йому потрібен ключ, щоб повернути автоботів додому. Ноа заявляє, що вирушить із ним. Може, він і ненадійний солдат, Але він надійний старший брат. Ноа хоче простежити, щоб ключ не потрапив до Юнікрона, і темний бог не зашкодив його сім'ї та людству. Останнім членом експедиції стає Єлена. Вона єдина, хто може показати дорогу до ключа. Ноа вирушає попрощатися із братом. Міраж за ними підглядає. Трансформер дуже незграбний, і через це хлопчик його помічає. Молодший брат просить трансформера приглянути за Ноа. Міраж дає йому слово. Час вирушати до Перу. У Ейрейзор є свої крила, а решті допоможуть крила стратосфери. Це досить старенький автобот, який трансформується в літак. Здається, що він ось-ось розвалиться. Єлена нервує. Ноа відволікає її розмовою. Він зізнається, що не планує допомагати автоботам. Ноа хоче знайти другу половину ключа і знищити її. Так вона точно не дістанеться слугам Юнікрона, і темний бог не з'явиться, щоб зжерти землю. Добре, що про плани Ноа не знає Оптімус Прайм. Лідер автоботів хоче потрапити додому з двох причин. По-перше, щоб повернути туди інших трансформерів. По-друге, щоб доставити туди тіло Бамблбі. На рідній планеті трансформерів багато енергону. Це особливе паливо, яке живить автоботів, і навіть може їх оживляти. Експедиція прибуває до Перу. За допомогою Єлени трансформери з'ясовують, у якому храмі знаходиться друга половинка ключа. Але є проблема. У місті відбувається фестиваль сонця. Вулиці перекриті. Величезні трансформери не зможуть дістатися до храму навіть у вигляді машин. Однак туди можуть проникнути люди. Щоб Ноа міг покликати на допомогу, Міраж дає йому якусь зі своїх деталей. Схоже, це пристрій для зв'язку. У Перу прибувають тероркони. Скордж дізнається про план автоботів, але не має наміру їм заважати. Нехай люди вкрадуть другу половину ключа, а Скордж просто забере у них артефакт. Ноа та Єлена дістаються до храму. На плитках у дворі дівчина знаходить символи максималів. Вони з Ноа складають із плиток візерунок і відкривають таємний прохід. Під храмом знаходиться величезна печера. У ній Єлена та Ноа знаходять схованку. Але всередині пусто. Хтось переховав ключ. Єдине, що знаходить Єлена – комбінацію з кількох символів. Раптом з'являються тероркони. Єлена та Ноа в паніці. Автоботи надто далеко і не можуть їх захистити. Раптом Ноа випадково активує деталь, яку дав йому Міраж. Виявляється, ця штука не тільки пристрій для зв'язку та ліхтарик, а й непогана зброя. Тим часом команди Оптімуса Прайма та Скорджа знову стикаються. Зав'язується запеклий бій. З'являється Ейрейзор. Скордж вистрілює у неї особливим зарядом, який не вибухає. Але ми бачимо, як від нього по крилу Ейрейзор розходиться дивна іржа. Відбившись від терорконів, Ноа та Єлена вибираються із храму. Вони потрапляють у джунглі. Тут на них чекає нова небезпека.
З'являються відразу декілька максималів, і вони не раді непроханим гостям. На захист людей встають автоботи. Ось-ось почнеться бійка, але прилітає Ейрейзор. Вона знайомить автоботів та максималів. Виявляється, зараз максималів очолює трансформер Горила Оптімус Праймал. Він отримав ім'я на честь легендарного воїна з раси трансформерів Оптімуса Прайма. Цього дня Праймал уперше бачить легенду на власні очі. Максимали ведуть нових друзів до місцевого племені. Ці люди багато сотень років зберігали їхню таємницю. Тепер саме вони бережуть другу половинку ключа. Оптимус Прайм у шоці. Він не розуміє, як можна довіряти людям. Він просить у Праймала ключ, але той відмовляє. Оптимус пояснює, йому потрібно потрапити додому. Від цього залежить життя Бамблбі. Але у Праймала є краща ідея. Він наказує віднести тіло Бамблбі у таємну долину. У ній повно енергону. Невже тут трансформер оживе? На жаль, ні. Спочатку енергон необхідно активувати, а для цього потрібно дуже багато енергії. Але кращих варіантів все одно немає. Поки трансформери вирішують свої проблеми, Єлена розшифровує символи із храму. Вранці вона прокидається від дивного звуку. З Ейрейзор відбувається щось дивне. Схоже, що її вразила не іржа, а темна енергія Юнікрона. Тепер злий бог бере її під контроль. Починається чергова бійка із терорконами. Праймал звик довіряти людям, тому без побоювання віддає половину ключа Ноа. Хлопець вирішує скористатися моментом та знищити ключ. Його зупиняє Оптімус Прайм. Ноа стає шкода трансформера. Він розуміє, що Оптимус для автоботів не командир. Він старший брат, який бореться за життя молодших. Ноа здається, опускає зброю і дарма. Як тільки Єлена бере половинку ключа, дівчину хапає і забирає Ейрейзор. Оптимус Праймал наздоганяє її, але вже пізно. Скордж забрав артефакт. Ейрейзор більше не контролює своє тіло. Вона благає друга покласти край її стражданням. Оптимусу Праймалу доводиться це зробити. На вершині вулкана Скордж активує ключ. Він зводить транспортаційну вежу і відкриває портал. Оптимус Прайм і Ноа розуміють, Землі скоро настане кінець. І все тому, що вони думали лише про себе. Тепер вони вирішують працювати разом. Лідер максималів пояснює, що портал можна відключити зі спеціальної консолі, але потрібен код. Хто його знає? Звісно ж, Єлена. Саме цей код було зашифровано у тих таємничих символах. Трансформери відволікають терорконів, а Міраж допомагає Єлені пробратися в тунель під вежею. Сам він буде відволікати Скорджа. Під час бійки Ноа потрапляє у лапи ворога. Щоб захистити його, Міраж наважується на відчайдушний крок.
Схоже, Міражу прийшов кінець, а все тому, що він обіцяв молодшому братові Ноа захистити цього хлопця. Тим часом Юнікрон готується увійти до порталу. Ноа у розпачі, але виявляється, що Міраж ще живий. Зі свого тіла він збирає для Ноа екзоскелет. Ноа кидається у битву на рівні із трансформерами. Несподівано, ключ випускає черговий енергетичний імпульс. Це активує енергон під долиною. Бамблбі оживає і мчить на допомогу товаришам. Єлена дістається до консолі. Вона вже вводить код, але трапляється страшне. Скорч знищує консоль. Невже це кінець? О, ні. Оптімус Прайм знає, що робити. Він наказує всім забратися подалі та знищує ключ. Портал закривається. В нього ось-ось затягне Оптімуса, але його рятують Ноа та Оптімус Праймал. Пригода закінчена. Вчора Ноа рятував світ, а сьогодні на нього чекає чергова співбесіда. Ось тільки його новий роботодавець забагато знає про те, що трапилося в Перу. Він пропонує Ноа роботу, але не охоронцем чи консьєржем, а агентом секретної урядової організації G.I. Joe. Ми бачимо, як у сцені після титрів Ноа ремонтує той самий Порше. Ось вона, справжня дружба між людиною та трансформером. А на кого б ви хотіли перетворюватися? Якщо побачу багато лайків та коментарів, зроблю огляди на інші фільми з цього кіновсесвіту. З вами був Мувікіт. До нових зустрічей, друзі!